Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію «Готовність дитини до школи». Готовність до навчання в школі розглядається на сучасному етапі розвитку психології як комплексна характеристика дитини, якій розкриваються рівні розвитку психологічних якостей, що є найбільш важливими передумовами для нормального включення в нове соціальне середовище і для формування навчальної діяльності. Фізіологічна готовність дитини до школи. Цей аспект означає, що дитина повинна бути готова до навчання в школі фізично, тобто стан його здоров'я повинен дозволяти успішно проходити освітню програму. Фізіологічна готовність передбачає розвиток дрібної моторики пальчиків, координації руху. Дитина має знати, в якій руці і як потрібно тримати ручку. А також дитина при вступі в перший клас повинна знати, поважати та розуміти важливість дотримання основних гігієнічних норм, правильної пози за столом, постави тощо. Психологічна готовність дитини до школи. Психологічний аспект, який включає в себе три компоненти: інтелектуальна готовність, особистісна і соціальна, емоційно-вольова. Інтелектуальна готовність до школи означає, до першого класу у дитини повинен бути запас певних знань. Дитина повинна орієнтуватися в просторі, тобто знати, як пройти в школу і назад, до магазину і так далі. Дитина має прагнути до одержання нових знань, тобто вона повинна бути допитливою. Повинні відповідати віку розвиток пам'яті, мовлення та мислення. Особистісна та соціальна готовність передбачає наступне. Дитина повинна бути комунікабельною, тобто вміти спілкуватися з однолітками і дорослими. У спілкуванні не повинно проявлятися агресії, а при сварці з іншою дитиною повинна вміти оцінювати і шукати вихід із проблемної ситуації. Дитина повинна розуміти і визнавати авторитет дорослих. Дитина повинна адекватно реагувати на конструктивні зауваження дорослих і однолітків.
Моральний розвиток. Дитина повинна розуміти, що добре, а що погано. Дитина повинна приймати поставлене педагогом завдання, уважно вислуховуючи, уточнюючи незрозумілі моменти, а після виконання повинна адекватно оцінювати свою роботу, визнавати свої помилки, якщо такі є. Емоційно-вольова готовність дитини до школи передбачає розуміння дитиною, чому вона йде в школу, важливість навчання, наявність інтересу до навчання і отримання нових знань, здатність дитини виконувати завдання, яке їй не зовсім до душі, але цього вимагає навчальна програма, наполегливість, здатність протягом певного часу уважно слухати дорослого і виконувати завдання, не відволікаючись на сторонні предмети і справи. Пізнавальна готовність дитини до школи. Мова. Складати пропозиції з декількох слів, наприклад, кішка, двір, йти, грати. Розуміти і пояснювати зміст прислів'їв. Складати зв'язну розповідь по картинці із серії картинок. Виразно розповідати вірші з правильною інтонацією. Розрізняти в словах букви і звуки. Навколишній світ. Знати основні кольори домашніх і диких тварин, птахів, дерева, гриби, квіти, овочі, фрукти і так далі. Називати пори року, явища природи, перелітних і зимуючих птахів, місяці, дні тижня, свої прізвище, ім'я та по батькові, імена своїх батьків і місце їх роботи, своє місто, адресу, які бувають професії. Пізнавальна готовність дитини до школи. Увага! Займатися якою-небудь справою, не відволікаючись протягом 20-30 хвилин. Знаходити подібне та відмінне між предметами та картинками. Вміти виконувати роботу за зразком, наприклад, з точністю відтворювати на своєму аркуші паперу візерунок, копіювати рухи людини. Легко грати в ігри на уважність, де потрібна швидкість реакції. Математика. Цифри від 0 до 10. Прямий рахунок від 1 до 10 і зворотній рахунок від 10 до 1.
Арифметичні знаки додати, відняти та дорівнює. Поділ кола квадрата навпіл 4 частини. Орієнтування у просторі і на аркуші паперу. Праворуч, ліворуч, вгорі, внизу, над, під, за і тому подібне. Пам'ять. Запам'ятовування 10-12 картинок, розповідання по пам'яті віршиків, скоромовок, прислів'їв, казок і тому подібне. Переказ тексту з 4-5 речень. Мислення. Закінчувати речення, наприклад, річка широка, а струмок. Знаходити зайве слово з групи слів, наприклад, стіл, стілець, ліжко, чоботи, крісло. Визначати послідовність подій, що спочатку, а що потім. Знаходити невідповідності в малюнках, віршах-небилицях. Складати пазли без допомоги дорослого. Скласти з паперу разом з дорослим простий предмет – човник або літак. Моторика. Правильно тримати в руці ручку, олівець, пензлик і регулювати силу їх натиску при письмі та малюванні. Розфарбовувати предмети і штрихувати їх, не виходячи за контур. Вирізати ножицями по лінії, намальованої на папері. Виконувати аплікації. Сподіваємося, що ця інформація стане вам в нагоді.